Чи бувало у вас таке, що ви зробили ремонт, а потім пошкодували про деякі рішення? У цьому випуску я розкажу, про що найбільше шкодують люди після того, як зробили ремонт і почали вже жити у своїх помешканнях. Я поділюся з вами не тільки нашим досвідом, але і досвідом наших замовників. Додивившись дане відео до кінця, ви зможете зробити свій ремонт та своє житло практичнішими та функціональнішими. Ну і, звичайно, уникнути багатьох помилок. І це вже третя частина. Першу і другу ви можете переглянути в мене на каналі, або натиснути от сюди на підсказочку, або перейти в опис. Там також буде посилання на перші дві частини. Всім привіт! Мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. І так, перший пункт.
Забули про робота-пилососа.
Шкодують про те, що не передбачили місця під док-станцію для робота-пилососа, а також коли проєктували інтер'єр, не враховували цього в меблях. Тепер робот-пилосос не має де запаркуватися, а меблі з великою кількістю ніжок не дають йому можливості якісно все прибрати. І сюди ж шкодують про те, що не передбачили місце для док-станції для електричного віника, для ручного пилососу.
Підігрів підлоги не там, де потрібно.
Шкодують і про те, що дали підігрів підлоги по всій площі. Тепер дана підлога гріє наші меблі, кухню, шафи, холодильник. І від того, до речі, холодильник постраждає найбільше, тому що може просто згоріти компресор. Ну і меблі, звичайно, якщо там є натуральне дерево, будуть розсихатися та тріскати.
Яскраві кольори стін.
Ще дуже шкодують, що пофарбували стіни у яскраві кольори. Яскраво салатовий, яскраво оранжевий. Зразу це виглядає класно, ефектно, але з часом, за дуже короткий час, ті кольори набридають і не дають вам розслабитись. Пам'ятайте, яскраві кольори класно виглядають як декор, як акцент, в текстилі, можливо, в одязі, але в інтер'єрі віддавайте перевагу спокійним пастельним кольорам. Пам'ятайте, що перефарбувати стіни, коли вже повністю ваше житло умебльоване, буде досить складно. А от поміняти штори, покривало, інший текстиль або декор буде дуже просто.
Немає пральної кімнати.
Далі шкодують про те, що не зробили окремої пральні, тобто окремого приміщення, де буде пральна машина, сушильна машина і в ідеалі, якщо вам дозволяє площа і місце, сушильна шафа, тому що не всі речі можна сушити в сушильній машині. Якщо у вас буде окреме приміщення пральні, то у вас там також буде і якесь відро, і якась швабра, миючі засоби, тобто всі господарські речі, які потрібні для самої пральні, і сама сушка.
Якщо у нас немає пральні, оце така розкладна сушка, тут я фотографію добавлю. Якщо у вас окремого приміщення немає, то вона постійно буде у вас або на балконі, або у ванні, або в коридорі, або в приміщенні, в якому є підігрів підлоги. А якщо у вас є малі діти, то прати ви будете дуже часто, практично кожен день. І та сушка на підлозі, вона не буде складатись, і речі постійно на ній будуть висіти. Ну, естетики це не додає.
Немає дзеркала в повний ріст.
Шкодують, що не поставили дзеркало в повний ріст в коридорі, щоб бачити себе повністю, коли виходиш з квартири чи будинку. Поки ми дивимося відео про ремонт та мріємо про нове житло, наші військові захищають нас та нашу Україну. Якщо ми не будемо їм допомагати, то наші мрії точно не здійсняться. Зараз в мого знайомого волонтера триває збір для потреб наших хлопців. Тож після перегляду відео перейдіть, будь ласка, в опис і задонатьте будь-яку суму. Маленьких донатів не буває, і кожна гривня зараз дуже важлива. Це саме менше, що ми можемо зараз зробити. Миколі в коментарях можете написати, що ви з каналу Будні Дизайнера. Він та наші військові будуть вам дуже вдячні за допомогу.
Брудне дзеркало у ванній.
Шкодують, що зробили дзеркало у ванній кімнаті до стільниці або ж, ще гірше, до самої підлоги. Тепер дзеркало часто брудне та захляпане, і його постійно потрібно натирати. Так, це по дизайну виглядає дуже гарно та ефектно, але, на жаль, є непрактично. Рекомендую робити низ дзеркала хоча б на 20 см вище від самої стільниці або від умивальника.
Забули про датчики протікання.
Шкодують, що не поставили датчики протікання. Але шкодують вже тоді, коли встигли затопити сусідів знизу. Все про датчики протікання я розказував в одному зі своїх попередніх відео. Тут зараз появиться підсказочка, або переходьте в опис, там також буде посилання.
Непрактичний шпон.
Шкодують, що в дитячих кімнатах зробили горизонтальні поверхні, а саме полиці, столи з натурального дерев'яного шпону. Цей матеріал виглядає дуже гарно, але він є не дуже практичний, особливо в дитячих кімнатах, де діти часто на столах ліплять пластилін, малюють фломастерами або можуть щось розлити. На відміну від ДСП, якому практично нічого не страшно. Крім того, зараз є дуже класні виробники ДСП плит, що з відстані 2 метрів навіть важко відрізнити, чи це натуральний шпон, чи це штучне ДСП. Рішень, про які люди найбільше шкодують після завершення ремонту, насправді є дуже багато. Якщо це відео набере 1000 лайків та 200 коментарів, то я... Стоп, стоп, стоп! Минуле відео ви просто порвали на шматки своїми лайками та коментарями, які, до речі, дуже цінні та практичні.
І побили всі рекорди та перевершили всі мої сподівання. Дякую вам за шалену підтримку. Ви неймовірні. Навіть не так. Ви просто машини. Але тепер давайте зіграємо по-серйозному. З вас 30 тисяч лайків та 3 тисячі коментарів. І я публікую продовження. Як вам таке? Справитесь? І не забувайте, що в одному з наступних відео в честь 10 тисяч підписників я розіграю цінний приз, вартість якого більше 10 тисяч гривень. Тому все у ваших руках. В коментарях напишіть, про які рішення найбільше шкодуєте ви. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні випуски.
Немає нічного освітлення.
Шкодують, що не передбачили нічний сценарій освітлення. І тепер, коли вночі йдеш в туалет, приходиться вмикати яскраве світло.
Непродумана кількість розеток.
Часто шкодують про те, що не продумане розташування розеток. Їх або забагато, або замало, або вони не в тому місці, або їх взагалі закрила якась тумбочка або шафа. Також буває таке, що є багато розеток, якими не скористалися за рік часу жодного разу. А ще шкодують про те, що не захотіли собі поставити USB-розетку. Щоб не було проблем з розташуванням розеток та їх кількістю, рекомендую перед початком ремонту замовити проект дизайну інтер'єрів. Такий проект можемо виконати і ми. Всі контакти будуть в описі, або інший архітектор чи дизайнер, що вам подобається.
Шумний насос кондиціонера.
Шкодують, що поставили насоси на кондиціонери для відведення конденсату в каналізацію. І тепер вони шумлять орієнтовно один раз в 3-5 хвилин. Залежить від температури приміщення та режиму роботи. Щоб не ставити насоси, потрібно проектувати, якщо так можливо, внутрішні блоки так, щоб конденсат стікав самостійно, тобто прокладати трасу конденсату під кутом в напрямку до каналізації. Звичайно, в деяких моментах це зробити неможливо, тоді на допомогу приходять от такі насоси.
Немає порога в душ.
Далі шкодують про те, що в душовій не зробили поріг, а змонтували трап в рівень з підлогою, в рівень з плиткою, зробивши тільки маленький ухил. Таке рішення досить гарне та естетичне, але для того потрібен більший душ, не 90 на 90, тому що якщо душ маленький, відповідно великий напор води, який попадає на підлогу і відповідно тече в трап, він просто не встигає відводитись. І від того вся вода розтікається по підлозі. Звичайно, якщо у вас душ довжиною хоча б 1,20 м або 1,50 м, є досить велика площина ухилу і трап розташований в самому кінці практично під лійкою душу, то тоді бортика такого можна не робити. Але і тут врахуйте той момент, що трап з часом може забитися і погано відводити воду. Відповідно, якщо у вас такого бортика не буде, то вода буде де? Правильно, не тільки в зоні душу, а по всій підлозі.
Кухонна мийка з нержавійки.
Шкодують, що мийку на кухню взяли з нержавійки, а не з каменю або якогось іншого штучного матеріалу, тому що вона постійно дряпається. Проте не забувайте, що мийка з нержавійки – це є найбільш стерильний матеріал. І всі професійні кухні виконані саме з нержавійки. Це не просто так.
Мало світла у ванній.
Далі шкодують про те, що зробили дуже мало світла у ванній кімнаті. Одного світильника на стелі буде достатньо для того, щоб орієнтуватися в просторі. Але от для того, щоб робити якісь косметичні процедури на лиці, цього буде явно замало. Тому подбайте, щоб на ваше лице було спрямовано достатню кількість світла. В нашу невеличку команду ми шукаємо двох людей. Мені потрібен менеджер проєктів та мій особистий помічник. Якщо ви любите працювати, творити та витворяти і ще заробляти, то пишіть нам на пошту. Всі контакти будуть в описі. З коментарів, що наберуть найбільшу кількість лайків, я знімлю окреме відео. Тож не стримуйте себе. Ця інформація точно багатьом буде корисна.
Стик натяжної стелі.
Шкодують про те, що не подумали, де буде стик полотна натяжної стелі. Натяжна стеля має обмеження по ширині, і в якомусь місці, якщо у вас велике приміщення, буде стик двох полотен. Якщо про це подумати завчасно, то на місці стику можна розташувати, наприклад, трековий світильник. Таким чином він даний стик перекриє і його практично не буде видно. Звичайно, натяжну стелю можна зробити і одним суцільним куском без стику, але її треба зробити дуже якісно. В іншому випадку вона може просто гуляти. Якщо відео було для вас корисне та цікаве, тисніть лайк, дзвіночок та кнопку підписатись. А тут ви можете переглянути інші схожі за тематикою відео на моєму каналі або наступний чи попередній випуск з даної серії.
А я бажаю вам легкого та гарного ремонту та до зустрічі в наступних випусках.